Що вам не то? Люди добрі. От поясніть мені, в чому проблема? Я тако, коли кабінник просили, сороковка з кабіною якась дешева є, там, будь ласка, привезіть, там, плакалися. Як привезли толкову сороковку з кабіною, охеренну. Ну, за свої гроші охеренно просто. Кентавр чотириста чотири, оп. Навіть дивіться, навіть в такій простій сороковці обшита кабіна. Зашита. Тут, ну, правда, таким зашито дермантином, но все одно воно миється, в принципі, йому фіолетово. Рівна підлога, все. Да, там педалі не підвісні, там без наворотів, обична коробка вісім на два. Вот. І битий капот. Но даже так, бляха, за таку ціну, а битий капот ось. О. Бачите, ось. О. Уступимо ще. Уступимо ще. Одна одиниця, ну, ще нормальні є, ось. О. Такий ще стоїть, от, то те саме. ес ді це-шка. Вот, нема різниці. А ес ді це-шка то двохдискова, а ес це-шка то йде однодискова. Там теж різниця в ціні йде, по-моєму, двісті доларів в ціні. Но факт в тому, трактор офігенний. По-старому то називається ді ві чотириста чотири, на базі ді ві чотириста чотири, на моторі ка ем чотириста дев'яносто, на файному, з трьохточечкою. Ходова часть, мотор, коробка е, такі самі, як в двадцять четвірці, да, такі самі. Но перевірено вже не одним, не одним роком експлуатації фермерів перевірено, що ДВшки вони ходять, виходжують свої роки, там п'ять-сім років трактори ходять і ще їх продають після цього. Тобто вони, вони вміняємо. Що ще мені дуже подобається, що дах повністю зроблений з пластику, такого грубого, то не буде ржавіть нічого, все. Тут все в цьому плані вже зробило файно, бо обично дах, ну, тобто їдете, дощ там і так далі, тут же можна там протерти, на дах ніхто не лазить, то він ржавіє і перетворяється в, ну, в старих тракторах таких е, з залізним дахом. Тут такого вже немає. Ну, то мелочі, звісно, але все одно. Дизайн. Мені подобається дизайн, і от такий красочний, такий салатовий, насичений колір, файний, дуже хороший. От. Мотор іде, я ж казав, чотириста дев'яносто ка ем, то такі в скаутах, такі в Донфензі, такі мотори всюди, всіх люксових тракторів. І обслужити його нічого не буде стоїть. Запчасті на них є. То сама ходова модифікація. І вихожує ця двадцять четверочна ходова часть, вихожує отлично з таким мотором без проблем. Що не писати там, так понятно, що п'ятдесятка, там вже треба більше. Сороковка перевірена, ходить, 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 ходить в людей. Да, звісно, з недоліків він буде легший за там якісь аналоги типу ді те зет, типу Ловола, він буде легший, ну і, звісно, то Кентавр, то все одно бюджетна лінійка. Но на свої гроші, на